Увага! Це відео призначене тільки для по-справжньому вдумливих читачів. Якщо ви читаєте і слухаєте аудіокниги глибоко, вдумливо, серцем, душею і розумом, якщо бачите те, що вкладає автор між рядків, дослухайте, будь ласка, до кінця. Якщо ні, будь ласка, перегортайте це відео. Колись мені сказали, що нішева література, психологічні глибокі романи про важливе не матиме попиту, тому що більшість шукає книги для розваги і відпочинку, прості, легкі любовні романчики, які мають бути дійсно для відпочинку. Але твої книги точно-точно не зайдуть. І я сказала: ні, я не вірю в це. Не вірю тому, що я бачу навколо себе дійсно вдумливих людей з відкритим серцем. І я радію, що за ці 1,5 роки змогла зібрати навколо себе, навколо своїх книг 22 тисячі таких людей. Дякую, що ви тут. Але я знаю також, що ще багато людей шукають саме такий контент і не можуть його знайти. Тож саме зараз я прошу вас скопіювати посилання на цей канал або книгу, яка вам з нього сподобалася, та поділитися хоча б з одним своїм другом. І якщо ви зараз це зробили, будь ласка, залиште у коментарях до цього відео простий коментар плюсик. А ми з вами незабаром почуємося у черговій новинці, і нам буде про що поговорити і про що подумати. Почуємося.